Привіт! Хочу розказати вам цікаве про аеропорт Дюссельдорф-Веце, який і досі асоціюється із Дюссельдорфом, а насправді він досить віддалений від міста, приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів. Це земля ен ер ве, Північний Рейн-Вестфалія у Німеччині. Назва Дюсельдорф-Веце – це просто такий маркетинговий хід. Тут, е, до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року була військова база, а потім вже зробили аеропорт. Основний перевізник тут, е, Ryanair. Саме ним сьогодні ми летимо до Кіпру. Цей аеропорт територіально знаходиться близько до Нідерландів та Бельгії. Тому тут також, е, крім німців, багато туристів із цих країн. Веце є невеликим та компактним. Ви можете собі дозволити приїхати лише за одну годину, е, до виліту, і ви встигнете на свій літак. Це рідкість, скажу я вам, для авіації, бо загалом треба раніше приїхати. Е, ще перевага цього аеропорта – недорогі стоянки для автомобіля. Можна залишити своє авто. А ось, е, невеличкий мінус, е, через низькі аеропортові збори, е, він привабливий для лоукостів. А це значить обмежений сервіс. Е, тут ви не знайдете багато магазинів та кафе. Але за рахунок низьких цін за переліт можна не зважати на цей недолік. Тому я раджу цей аеропорт, він зручний, дійсно компактний. Ми вже не раз літаємо. Є тут також маленьке duty free. За потреби можна щось докупити. Тобто не такий вже він і поганий, цей аеропорт Веце, Дюсельдорф Веце, як про нього говорять. Бо чула я багато різного, говорили, що це найгірший аеропорт в Німеччині. Не знаю, я так не вважаю. Напевно, бувають і гірші.
The nearest exit may be behind you. In case of an emergency evacuation, you must leave.